Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це фея здоров'я. І вона пропонує вам відгадати загадку. Отож уважно послухайте. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це за віконця? Правильно, це наші оченятка. Це наші віконечка у світ. Дітки, скільки в нас очей? Вірно, двоє очей. Я вам пропоную взяти люстерка та поглянути у них. Що ж ми там бачимо? Звичайно, себе, щічки свої, ротики, носики, так? Дітки, а що допомагає нам роздивитися себе? Звичайно, наші оченята. А як ви гадаєте, навіщо нам повіки та війки? Дітки, повіки та війки, вони нам потрібні не тільки для краси. Вони захищають наші оченятка від пилу, від вітру та від поту. Дітки, коли ви подивитесь у люстерко, ви побачите, що наші оченятка мають колір. Отож уважно роздивіться, якого кольору ваші оченятка. А ще, дітки, відомо, що найгостріший зір, тобто найкращий, у орла. Він літає високо у небі і через хмари може побачити свою здобич. Уночі найкраще бачить сова, також гарно полює на свою здобич. Дітки, а коли нам потрібно перевірити наш зір, до кого ми звертаємось? Звичайно, до лікаря. До лікаря-окуліста, або ще називають його офтальмолог. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію. Аплікацію лікаря-окуліста. Отож, розпочинаємо. Що нам для цього буде потрібно? Дощечка, на якій ми працюємо, клей, фломастер чорного кольору, серветочка, ну і, звичайно, заготовки. Я вам буду послідовно показувати, що нам буде потрібно, а ви попросите своїх чудових матусь, і вони вам допоможуть. Вони вам намалюють, а ви обережно за допомогою ножничок виріжете усі деталі і зробите чудову аплікацію.
Отож, для того, щоб нам розпочати роботу, потрібно розім'яти наші чарівні пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Дітки, нам буде потрібна ось така основа, заготовочка. Це голова буде нашого лікаря. Це його вушка, тут знизу буде його борідка. Ще нам буде потрібна шапочка. Ось такий білий прямокутничок і вгорі обрізані куточки. Заокруглимо їх. Що ж ми робимо? Беремо нашу шапочку і внизу, де є куточки, не обрізані, ми наносимо клей лише внизу. Гарненько промащуємо краєчок і приклеюємо шапочку над вушками. Я вам зараз покажу, як же ж ми її приклеюємо. Ось погляньте, ось так приклеюємо шапочку. Далі нам буде потрібна ось така деталь. Це будуть окуляри нашого лікаря-окуліста. Ми їх приклеюємо ось тут. Але погляньте, трішки згинаємо посерединці, підсовуємо трішки один до одного, кружечок до кружечка, і так приклеюємо. Гарненько промащуємо кружечки, наші окуляри. І в нас з вами вийде чудова об'ємна аплікація. Так. Ось так, погляньте, потрібно приклеїти окуляри. Далі ось сюди на зелені кружечки ми наклеїмо ще білі кружечки. Ось такі кружечки наклеюємо ось сюди, по центрі зеленого кружечку. На один зелений кружечок і ще один білий на інший зелений кружечок.
Ось так. Далі нам ще буде потрібно, звичайно, носика. Вирізаємо ось таку деталь. Погляньте, ніби ротик відкритий, так? Гарненько промащуємо клеєм та приклеюємо внизу, там, де в нас з'єднання між окулярами. Ось тут, погляньте, ми його приклеюємо. Далі ми приклеюємо посмішку, звичайно, ротика. Ось такий ротик. Ось так приклеїли ротика. Потім за допомогою чорного фломастера у білих кружечках ми малюємо очки. Чорні кружечки промальовуємо. Ось так, погляньте. Але ще ми додамо нашому лікареві бороду. Ось погляньте, що ми зробимо. Ми з вами зробимо ось такі ніби краплинки. Нам для цього буде потрібно смужки білого кольору, які ми з вами краєчку лише намащуємо з однієї сторони і другу сторону прикладаємо до клею, з'єднуємо краї, і в нас утворюється ось така крапелька. Ми її приклеюємо ще раз уже на склеєну крапельку, на готову. Ми наносимо клей вгорі та приклеюємо ось так. Робимо ось тут внизу борідку із таких смужок. Погляньте, я вже приклеїла внизу всі смужки, і в мене у лікаря вийшла ось така борода. Дітки, але пам'ятайте, для того, щоб був хороший зір, потрібно їсти багато овочів та фруктів, які містять корисні вітаміни. А ще, дітки, не можна багато часу проводити за комп'ютером, телефонами та іншими гаджетами. Я знаю, що ви розумники, у вас вийдуть чудові роботи. Дякую вам за роботу. До зустрічі!